Маршрут проходив по Олександрівському, нині Володимирівському узвозу. Трамвай швидко набув популярності. Багато нинішніх киян вважають, що це екологічний і недорогий вид транспорту, трамвай треба повертати на столичні вулиці. Про історію та сьогодення трамваю Ольга Скотникова.
Ось так, як і сто двадцять років тому, у ретро-трамваї повідомляють пасажирам про зупинку. Це означає, треба міцно триматися, аби не впасти. Гальмує старовинний трамвай різко. Саме такі два вагони було доставлено у Київ для випробувань. Цей вагон – точна копія. У ньому легко уявити, що відчували пасажири.
Испытания продолжались немножко больше месяца. Э, Газета «Киевлянин» тогда писала, что тысячи жителей собрались на Александровском спуске посмотреть, как вагончики скатятся под уклон. Это было в диковинку, как вагон мог ехать один, без лошадей, без паровоза.
Це пуск руху, а ось перемикач напрямку. Є ще й повітряні гальма, пояснює водій історичного трамвая Володимир Іванович. Тодішнім водіям треба було мати добру фізичну підготовку, бо керували вони трамваєм стоячи, а лобового скла не передбачили. Тож і дощ, і сніг потрапляли просто в кабіну.
Новые подвижные составы имеют рельсовый тормоз э, для экстренного торможения. Тут же, ж, э, если уже входишь в юз, то нужно много операций проделать, чтобы вывести с юза и нормально остановить.
Сьогодні ретро-трамвай кінця дев'ятнадцятого століття, як і в часи своєї молодості, дуже популярний.
Много заказывают не просто так, а дни рождения можно заказать, разные экскурсии.
Тепер з депо на маршрути виходять вже зовсім інші машини. В них більш досконалий механізм і засклений салон. А водій сидить під час роботи. Втім, як і у позаминулому столітті, довго триматись на цій роботі можуть тільки ентузіасти. Як от пані Тетяна, вона за кермом сорок два роки.
Я считаю, что это не самая худшая работа, которая может быть.
Квиток на проїзд у першому електротрамваї в Києві коштував п'ять копійок, а сьогодні проїзд півтори гривні. Втім, киянам трамвай до вподоби.
От ми за те, щоб трамваї повернули всі, тому що це чудовий транспорт. Самий чистий, екологічно чистий.
У Києві є три пам'ятники трамваю. Оцей старий вагон на невеликому постаменті поблизу Подільського трамвайного депо. Інший поблизу депо імені Шевченка, являє собою вагон київської конки, а третій на колишньому Олександрівському, нині Володимирському узвозі, поблизу адміністрації Київпастрансу. Саме звідси і вирушив у історичну подорож київський електротрамвай. Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Перший національний.